З чистого листа металу почали його встановлювати. За базу, основне, щоб вона їхала, щоб вона їхала по Україні, не так просто її на лаветі десь возити, катати, то поставили Б М В сімерку. Трьохлітровий мотор, повністю платформа вся.
Володимир Микицей показує один з найстаріших автомобілів, представлених на благодійній ретровиставці, яка відбулась двадцять дев'ятого жовтня в Галичі. Це «Опель Капітан» тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Чоловік каже, разом з сином реставрували його п'ять років.
Він випускався з тридцять дев'ятого по сорок перший. Це була любима машина льотчиків Люфтваффе. Вона була і недорога, і міцна по характеристикам своїм. Ну, знайшли її у Львові, вирішили відреставрувати, так як то кажуть. Потихеньку, потихеньку зробили, переобладнали. Тепер вона їздить, радує око.
Роман Слободян привіз на виставку «Сітроен» тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року випуску. Каже, реставрує машини все життя. Це його хобі. Чоловік розповідає, часто бере участь у міжнародних виставках.
Був недавно е, в Хорватії, село, е, місто називається Загреб. Там з, е, з цілого світу було три тисячі сімсот таких машин. Також був Генгенбах, це на кордоні Швейцарії, Франції, Німеччини. Там невеличке таке містечко, де приїжджали Фольксвагени. Було більше двох тисяч Фольксвагенів. Це є наша історія, це є давнина, будемо говорити так, колись їхали люди на таких машинах, гарно себе почували. І зараз приємно, коли машина, яка вже практично списана, якої вже практично нема, здають на металолом, а ти ще реставруєш і робиш, і переносиш себе в ту епоху, яка була колись.
Колекціонер ретроавтомобілів Володимир Гарбарук привіз на виставку автомобіль ГАЗ шістдесят сім Б тисяча дев'ятсот сорок третього року випуску. Реставрував його дванадцять років, бо, каже, шукав автентичні запчастини.
Він випущений під час Другої світової війни. От, і збережений, такий він дійшов майже до наших днів. От, і цікава історія його. Він воював в Корейській війні. От, і власник, якого його викупив, звідти його і привіз.
На виставці представили двадцять три ретроавтомобілі, розповів Суспільному організатор заходу Микола Рабик. З його слів, захід має благодійну мету – збір грошей для військовослужбовців шістдесят восьмої єгерської бригади.
Мета – збір коштів для Збройних сил України. Ми сьогодні завжди повинні пам'ятати про наших воїнів, які зараз мужньо захищають нашу державу.
Завдяки, завдяки цьому ми сьогодні можемо тут насолоджуватись мирним життям.
На виставці також представили близько півсотні спортивних автомобілів, розповів засновник громадської організації «Автоклуб дев'ятий регіон Івано-Франківськ» Василь Сащук.
Це в нас Renault Megane дві тисячі четвертий рік випуску Renault Cabrio в комплектації Карган. От. Це, ну, спільними силами старалися, хлопці раніше працювали над ним, ну і ми вже допрацьовуємо. Це мій зараз на даний момент автомобіль, стараємося, як його зробити для тюнінгу. Тюнінг і плюс ретро-автомобілі, щоб було порівняти, можна було порівняти старовинність і сучасність, все в одному.
Серед відвідувачів виставки Наталія Гусак з сином та Ірина Єжик. Вони кажуть, благодійні заходи зараз є важливими.
Дуже сподобалось, що дозволяють машини заходити, сідати, дивитись. Дітям цікаво. Сину сподобалась машина, точно не знаю яка, але Dodge.
Я сама шофер, обожнюю водити машину і обожнюю такі виставки ретро-машин. Оцей жучок мені найбільше сподобався, що я б його навіть і собі, можливо, придбала.
Благодійну виставку ретроавтомобілів приурочили до Дня автомобіліста та тисяча сто двадцятип'ятиріччя першої згадки про Галич. Під час благодійної виставки ретроавтомобілів зібрали двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять чотири гривні і сто доларів, розповів Суспільному організатор заходу Микола Рабик. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.